Платон Микитович Воронько. Казка про рукавичку. Вчора Галочка-сестричка казку прочитала, як у лісі рукавичка звірам домом стала. Я залишив рукавичку за городом, там, де ліс. Та ні зайчик, ні лисичка, й вовк у неї не заліз. Я подумав, замала в мене рукавичка. Більші в мами зі стола взяв та й у сестрички. В ліс відніс, усі, мабуть, звірі влізуть, поживуть. Хто зна, як в них розмістились звірі і як їм спалось, а мені не пощастило. Від усіх дісталось.